Радий вас вітати, шановні. Нарешті розпочався новий сезон чемпіонату світу з Формули один, тож не гаємо даремно часу, мерщій до великих призів. Вже після передсезонних тестів, які зовсім не випадково відбулися саме тут, у Бахрейні, мало у кого залишились сумніви, що червоні бики продовжать домінувати і в цьому році. Хоча для збереження щонайменшої інтриги пілоти Red Bull під час вільних тренувань у п'ятницю й намагалися зайвий раз не відсвічувати. Але вже під час другого сегменту кваліфікації, скинувши маски, вони знов показали всім, хто є хто у цьому чемпіонаті. Отже, Ферстаппен здобув чергову пол-позицію, на яку навіть під час старту жоден з пілотів не зазіхнув. І нехай цього року задля збільшення боротьби керівники еф ай ей пересунули можливість використання читерської системи ді ар ес з третього кола на друге, щоб позбавити можливості лідерів відірватися більш ніж на одну секунду. Але Ферстаппен ще до кінця першого ж кола виїхав із зони ді ар ес, чим позбавив Леклера навіть примарної надії на боротьбу за перемогу. Далі він все більше від'їжджав, від'їжджав і від'їжджав від переслідувачів, збільшуючи відрив майже на секунду з кожного кола до першого пітстопа, з якого він повернувся на трасу, навіть не втративши лідерства. Зрозумівши, що гонка зроблена, Ферстаппен почав заощаджувати ресурси боліда, доводячи перегони до логічного завершення, якими стала беззаперечна перемога. А оскільки після старту з поула він не віддав жодного кола лідерства, та на додачу ще й встановив найшвидше коло в гонці, тож саме таким чином він і отримав вже п'ятий так званий великий шолом у кар'єрі. Та хоча за цю ачівку додаткових балів не нараховують, але тим не менш вона є дуже рідкісною та унікальною в світі автоспорту. Ну а щодо другого номера команди, то тут все ще більш прозаїчно. У вирішальній спробі останнього сегменту кваліфікації Серхіо не вдалося достатньо поліпшити власний результат, через що Red Bull і не загарбав собі весь перший ряд. Хоча й п'яте місце на стартовій решітці, виходячи з минулорічних досягнень Переса, це зовсім непогано. До того ж, одразу після старту Перес налякав Сайнса та відібрав у нього четверте місце. Потім підловив Леклера під час його чергового вильоту з траєкторії та зайняв третє місце, але більшого до планового пітстопу йому вже не вдалося. А ось вже на свіжій гумі мексиканець достатньо легко розібрався з британцем. Друге місце у кишені. А Пересу наче більшого і не треба, бо до лідера недосяжна тридцять одна секунда, яка, звісно, що зменшилась майже до п'яти після планового та дуже пізнього пітстопа Ферстаппена. Але ненадовго, бо той знов продовжив від'їжджати на вже звичні нуль цілих сім секунди з кола.
Отже, переможний дубль для Red Bull – це найкращий старт нового сезону з можливого. Леклер, який завжди поспішає, проїхав своє краще кваліфікаційне коло ще у другому сегменті. І саме цей час ані він, ані навіть Ферстаппен не змогли поліпшити під час третього сегменту. Хоча згідно існуючих правил, усе, що було в к'ю два, залишається в к'ю два. Тож Шарль стартував з другого місця і не програв його, оскільки головний кривдник вже був попереду. Але, як усі ми добре знаємо, у Леклера тільки два нездоланні вороги, та обидві ці прізвища починаються на літеру F. І саме червоний болід наніс цього разу свій підступний удар у спину Монегаска. Дуже швидко з'ясувалося, що з гальмами на Феррарі з номером шістнадцять коїться якась дичина, через що постійно блокується переднє праве колесо, і болід утягує з вірної траєкторії вправо. Тож замість того, щоб змагатися з іншими пілотами, Леклер майже усю гонку боровся з власним болідом.
I just cannot get out of, of locking everywhere. My car is fully going to the right when I'm braking.
Okay, we are checking.
And like this, I cannot fight. It's dangerous.
І єдине, на що все ж спроміглися інженери Феррарі після нескінченних скарг і благань допомогти виправити ситуацію, це підбадьорювання та позитивне мислення. Коли ти бачиш, що склянка не наполовину порожня, а наполовину повна.
Information tire life is longer than expected.
Зате в тебе ліве колесо менше зношується. Дякую, хлопці, це дійсно гарна новина. Але цікаво чому? Як дізнаєтесь, навіть не кажіть. Сайнс, який блищав на предсезонних тестах, у першому сегменті кваліфікації отримав проміжний поул. У другому сегменті відкотився вже на третю сходинку, а після останньої спроби спустився ще на одну щаблю вниз. Старт та зухвалий маневр з боку мексиканця ще трохи відкинули іспанця назад, де він і протелепався майже до першого пітстопу, вперто запевняючи чи то керівництво команди, чи то самого себе, що він більш спритний та вправний гонщик, ніж ті хлопці, що їдуть перед нього.
I have more pace than the guys in front.
Okay, good to know.
Але коли в полі його зору замість заднього крила пихатого Переса з'явився бідолашний Леклер, Сайнс так само, як і інші, скористався безпомічністю напарника по команді. Окрилений цією маленькою перемогою, Карлос залишався на зношеній гумі трохи довше, ніж це було потрібно. Через що Шарль, навіть на пошкодженій машині, спромігся відіграти втрачену позицію. Хоча, як тільки Сайнс отримав свіжий комплект харду, він знов пролетів повз Леклера, встановив швидке коло в гонці та на додачу ще й випередив Рассела. Ну а далі знов була класична Феррарі, яка свято вірить в те, що рано чи пізно чи то її хард запрацює, чи то софт у суперників попливе.
When do we expect the car to be Quicker than the soft.
I come back to you. Around this lap, the hard should be faster than the soft.
Але дива не сталося, хоча третє місце для Сайнса – це зараз майже як перемога, а четверте для Леклера перетворює цей фініш практично на дубль серед усіх інших команд, якщо вже остаточно винести Red Bull за дужки. Нарешті німці зробили абсолютно новий болід, використавши для його створення перевірені часом концепції Red Bull, остаточно відмовившись та назавжди забувши неначе страшний сон ті кремезні створіння з нульовими понтонами, котрі переосмислив та застосував у концепції ер бе двадцять Едріан Ньюї. І в той час, як приборкавши минулорічну мрію Гамільтона, Рассел видирався на третю сходинку стартової решітки, сам семиразовий чемпіон застряв на величезному дев'ятому місці. Але одразу по закінченню кваліфікації були розставлені усі крапки над «і», бо виявилось, що така диспозиція в стані сріблясто-чорних через те, що Рассел скоригував налаштування боліда в бік кваліфікації, а семиразовий чемпіон зробив ставку саме на перегони, трохи пожертвувавши темпом у кваліфікації. Запам'ятали, згорнули, поклали у кишеньку. Отже, Рассел став першим з тих, хто помітив труднощі Леклера під час цих перегонів, та безсоромно скористався слабкістю конкурента. Але майже так само швидко він зрозумів, що Ферстаппен знову грає десь у іншій лігі.
Twenty minutes later.
Таким чином, зібравши позаду себе невеличкий потяг з Леклера, Переса та Сайнса, Рассел, витискаючи з боліда усю можливу потужність, возив цих бідолашних за собою до першої хвилі пітстопів, після чого його везіння й скінчилося. Як заявляють інженери команди, на боліді Рассела почався перегрів силової установки. Та навіть незважаючи на те, що він все ще міг достатньо легко випереджати пілотів другого дивізіону, протидіяти топ-гравцям вже не було жодної можливості. Тому спочатку Перес, а потім й Сайнс без зайвих зусиль проїхали повз. А ось те, що сталося між ним та Леклером, важко списати на перегрів двигуна. Тут, скоріш за все, відбулась помилка в керуванні. Отже, з одного боку Рассел у гонці ніби програв дві позиції. З іншого він як стартував за Леклером, так за Леклером і фінішував. Ось такий парадокс. Но Гамільтон з точністю до навпаки, розпочавши перегони на дев'ятому місці, відіграв впродовж дистанції дві позиції, та навіть при цьому залишився на дві позиції нижче Джорджа. Хоча остаточно не зрозуміло, чи то ставка Гамільтона програла через те, що вона все ж була трохи недолугою, чи всьому виною стало пілотське крісло, яке не витримало ваги семиразового чемпіона світу та тріснуло десь посередині дистанції.
Biggest loss.
My seat's broken.
Okay, copy.
Після більш ніж обережних заяв з боку Норріса по закінченню передсезонних тестів, психологічно я вже був готовий навіть до повторення минулорічного сценарію, коли морквяні боліди взагалі нікуди не їдуть, добре хоч не розсипаються. Але під час кожного сегменту кваліфікації ці хлопці хоч і зорь з неба не хапали, але й до пекла не провалювались. Весь час вони були десь всередині пелотону, не привертаючи до власних персон зайвої уваги, так тишком-нишком і докотилися до зовсім несоромних на старті. Шкода тільки, що й на перегони хлопці обрали ту саму стратегію. Одразу після старту вони один за одним проїхали повз Алонсо, та після цього майже остаточно загубились в безодні пелотону. Тож, якщо б змагання закінчилися одразу після третього кола, на результаті Норріса це взагалі б жодним чином не відбилося. А ось змагання Піастрі продовжились трохи більше. Та це не стільки через те, що йому вдалося випередити Алонсо на коло пізніше за напарника, а суто тому, що перебуваючи в блаженстві нірвани та думках о сенсі життя, Оскар, виїжджаючи з боксів, не помітив підступного Гамільтона на підбитому Мерседесі, який накинувся на замріяного хлопчика та відібрав того кілька залікових балів. Та якби ж не ця жадібність семиразового чемпіона світу до залікових балів, то й команда з Вокінгу фінішувала своєрідним дублем, як і команди з Маранелло та Мілтон Кінс. А чи такий споріднений розподіл команд та пілотів – це лише дивна випадковість суто цього етапу? Чи все ж таки остаточний діагноз усього сезону? Тут ви вже судіть самі. Так, Астон Мартін вже не той. Чи можливо, що він саме той, що і був наприкінці минулого року? Хоча усі ми дуже вірили та сподівались побачити зовсім інший. Але маємо те, що маємо. Знов Алонсо замість боротьби за подіуми телепається десь у хвості залікової десятки, остаточно втрачаючи такі важливі останні крихти мотивації. Тож цілком можливо, що він саме через це й не дочекається омріяної пропозиції від Мерседес. А вже посередині сезону по типу Фетеля оголосить о закінченні кар'єри у Формулі один. А Стролл-молодший знов відвалився у кваліфікації, програвши шість позицій напарнику по команді, чим продублював досягнення пілотів Хаас. Хоча я не впевнений, що Астон Мартіну треба тримати рівняння саме на цей гоночний колектив. Отже, Стролл стартував мов ракета, пролетівши повз сплячого Гюлькенберга, хоча вже в першому ж повороті Ніко з кличем «Ти не пройдеш» наздогнав та зіштовхнув Ленса з траси. Але навіть відкотившись на передпостаннє місце, Цей татусів синок, стиснувши зуби у чесній конкурентній боротьбі, випередив половину пелотону та дотягнувся до дворазового чемпіона світу. Так, на фініші між дев'ятим місцем Алонсо та десятим Стролла виявилось майже двадцять секунд розриву, але той же Перес відстав від Ферстаппена більше ніж на двадцять дві. Та це при тому, що в нього не було таких пригод на початку перегонів, які припали на долю Стролла молодшого. Отже, юнак, сидячи за кермом далеко не самовоза, тим чи іншим способом випередив дев'ятьох суперників, за що той же Перес чи Норріс обов'язково отримали б звання пілот дня. А Стролл? А що Стролл? Нехай ще йде, тренується на кицьках. Ось цих хлопців було особливо приємно бачити на трасі. Та це не тому, що я якийсь фанат старообрядець Заубера, чи поціновувач водійського таланта Джоу, або хоча б маю підписку на інстаграм Ботаса. Ні, мене причарувала смілива розмальовка їхньої гоночної машини. Оку приємно від цих весняних кольорів. Заубери стояли сімнадцятим та шістнадцятим. Але доля руками спритного Стролла та вартістю зламаного крила Ботаса роз'єднала тіммейтів, відкинувши Ботаса далеко назад, а Джоу просунувши значно вперед. А виходячи з того, що ані Стролу, ані Гюлькенбергу, ані Ботасу судді не виписали жодного штрафу за створення цієї колізії, то не тільки я, але й вони теж не змогли виявити у цьому натовпі причетних того самого єдиного злодія. Але у долі, як завжди, був власний погляд на цю сутичку, тож зовсім не важко зрозуміти, кого вона порахувала винним, оскільки весь тягар покарання припав на плечі Вальтері, точніше кажучи, на його колеса. Ось я чомусь впевнений, що більш невдалого пітстопа на протязі цього року навіть у Феррарі при нескінченній кількості її талантів не буде. п'ятдесят дві секунди у сучасній формулі міняти колесо. Це якщо не рекорд, то принаймні епічне досягнення. Red Bull з Маклареном нервово курять біля власних боксів. Через усі ці негаразди Валттері спромігся фінішувати тільки передостаннім, а Джоу піднявся аж до одинадцятого місця. Сам здивований, що ці хлопці піднялися на таку височінь. Мабуть, все ж помітні перестановки в керівництві команди мають позитивний вплив. Ніко Гюлькенберг в черговий раз анігілював життєрадісного Магнусена в кваліфікації. Ось ви кажіть, що вважаєте за потрібне, але на мою думку, взагалі не соромно, сидячи за кермом Хаас, встановити час на колі трохи гірший за семиразового чемпіона світу на Мерседесі. Шкода тільки, що в гонці у Гюлькенберга все знов пішло шкереберть. Ну а Магнусен навпаки надолужив під час перегонів те, чого не вдалося здобути у кваліфікації. А ось від цих хлопців я очікував значно більшого.
Але оскільки ліцензованої копії минулорічного чемпіонського Редбула їм все ж не надали, а на сміливих очікуваннях після першої вдалої практики далеко не поїдеш. Тож зрозуміло, що незважаючи на усі перестанови в керівництві, новаторство у праці, весь цей тотальний ребрендінг та багато чого іншого, що відбулось поза межею нашої уваги, спортивні досягнення візи ер бе залишилися все на тому ж рівні Альфа Таурі. Але саме вона стала тією родзинкою, яка хоча б трохи врятувала від нудьги під час перегляду цього гран-прі. Отже, як з'ясувалося, на останніх колах гран-прі Бахрейну, завдяки радіообміну між пілотами команди та боксами разом із Лораном Мекісом до складу колишньої Альфа Таурі долучилась і недолуга командна тактика від Феррарі. На тридцять п'ятому колі Цуноду перевзувають у класичний феррарівський хард. А на наступному колі, доки японець програє у боротьбі на трасі власну позицію датчанину, австралійця зазивають до боксів та перевзувають у софт, після чого випускають на трасу в десяти з половиною секундах позаду напарника. Далі Рікардо починає зменшувати відрив від Цуноди з темпом більшим, аніж Ферстаппен від'їжджає від Переса. Та за тринадцять кіл переслідування заїжджає в зону активації ді ар ес від Цуноди та чемно просить команду, щоб їх поміняли місцями.
We will do driver swap this lap.
Тільки після цього з боксів надходить наказ Юкі пропустити вперед Даніеля, на що наш маленький самурай реагує у добре всім відомій манері.
Yuki, driver swap, driver swap.
Are you kidding me now? Yeah, I don't, I don't need to say anything.
Але повідбрикувавшись на протязі одного кола, він все ж пропускає Рікардо уперед та від душі починає насипати хлопцям у боксах.
Yeah, thanks guys. I appreciate it. Yeah, you better speed up, man.
Loud and clear, Yuki. Just do your best.
He's, he's not fast. He's not fast at all.
We are looking at it.
До речі, Рікардо так і не вдалося ані довеслувати до залікових балів, ані хоча б випередити Магнусена. Тож незрозуміло, який у всіх цих рокіровок був сенс, окрім того, щоб трохи розважити занудьгувавши глядачів. Але чи варто було заради цього вщент розносити хиткий командний дух вже під час першого ж гран-прі? Бо одразу після фінішу, на колі повернення до боксів, палаючий японський камікадзе двічі спробував затаранити веселого австралійського морячка. У команди з Британії теж не все так гладко, як бажалось. Бо спочатку Албон не потрапив до останнього сегменту кваліфікації, потім не доїхав до залікової десятки під час перегонів, але обидва боліди добралися до фінішу. І це навіть незважаючи на чергову, цього разу невдалу спробу Сарджента знову достроково втекти з траси. Мабуть, міцне слово та великий кулак керівника команди здатні на справжні дива.
А ось кому вже жодне диво не допоможе, так це французам. Бо через надмірне споживання круасанів під час перегляду комедії взимку у болідів Альпін з'явилися великі проблеми з надлишковою вагою, через що вони як у кваліфікації були останніми, так і у гонці пересувалися по формулі коло бігом, потім два шагом. І в такому темпі їм вдалося випередити лише взагалі дуже хворого Сарджента та підбитого Ботаса. Та на додачу до цього альпінівські інженери продовжують звільнятися пачками. Балакають навіть, що фінансування проекту припинено і наприкінці цього року команду або закриють, або продадуть якомусь пересічному Андретті. Хоча, на мою власну думку, інженери зарано почали панікувати. Бо посісти два останніх місця у кваліфікації з відставанням від Ферстаппена у нуль вісім та одну секунди – це зовсім не привід зводити рахунки з життям, а наслідок феноменальної щільності результатів, коли навіть малесенька доробка боліда, що дозволить відіграти одну-дві десяті, миттєво перекине команду з аутсайдерів до фаворитів, що нам і продемонстрував у минулому році Макларен. Ось саме такими запам'ятаю я ці перегони, трохи дивакуватими, трохи більше, ніж просто нудними, і нехай з маленькою, але справжньою родзинкою. Це лише перший етап. Тож далі буде. І буде значно цікавіше.